Нічого ми не дізнавалися. Вже після першого мая ми узнали, що аварія була, підійшов завгар і нас два продавщика. Каже, один глас поїхати. Ну, Я поїхав, бо у нього двоє дві дочки були, а в мене дітей не було. 75-річний Микола Гончаров пригадує, як у червні 1986 року поїхав ліквідовувати наслідки аварії на ЧАЕС. Ми в палатці жили там біля села в полі. Там рідка железнодорожня. Це ми там вигружали вагони. Мишки здоровенні були. Що там? Може, цемент якийсь? Нічого про це не казали. Микола Гончаров разом з напарниками працював за 30 кілометрів від станції. Харчувалися на польовій кухні замість душової бочка з водою підігрітою сонцем. «13 часов ми робили і суботи робочі. у неділю тільки відпочивали. І то, якщо не поставлять вагони. Ні індивідуальних дозиметрів, ні респіраторів, каже Микола Гончаров: кранівникам, які працювали вдень і вночі, не видали. Через неділю всі почувствовали, що стало хуже. Ну, взяла щось головне, так голова, тяжола, щось ну, робити робили. За роботу поблизу небезпечної зони Микола Гончаров отримав від радянської влади 900 рублів. Невдовзі після повернення додому чоловік захворів на рак щитоподібної залози. Також у ліквідатора суттєво впав зір. Багато загинуло хлопців, багато. Там хто на реакторі був, ми ж інтересувалися, хто де, що зустрічалися, а ти де був, я там, а я там, а от тебе повезло, а ми там були. І видно було, що і то чуть було, отой уже вмер, той вмер, отой умер. Він дуже багато проживали. Півтора року тому Микола Гончаров виїхав із міста Курахове Донецької області через інтенсивні обстріли росіян. Зараз чоловік живе у прихистку від Карітасу в селі Войнилів, що на Калощині. Степан Пенкалюк, Діана Коржук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.